Вітаю! Сьогодні я пропоную вам зробити заняття з дихальними вправами і попрошу вас взяти якийсь шарф. Будь-який, у мене це така стрічка. Він не має бути еластичний, хоча еластична стрічка теж підійде, але краще, щоб ми всі сьогодні працювали в одному режимі, так би мовити. Отже, беріть шарфи якісь такі, ну не супер великі, не супер широкі, і почнемо працювати. Беремо і обхоплюємо свої ребра, нижні ребра, тобто нижче лопатки, шарфом і схрещуємо кінці шарфа, розкриваємо долоні в сторону, щоб так наш шарф добре обхопив. Лікті зберігаємо по боках. Робимо вдих, спочатку довільний, і з видихом ми, як наче руками, допомагаємо ребрам зібратись в центрі. Повний-повний видих. Тепер на вдих ребра штовхають шарф у всіх напрямках, і він розширюється, а видих руки стають головними, і вони тепер рухають більше ребра. З видихом. На вдих пішли ребра, сторони, повний, повний вдих і видих. Тепер руки. Ще декілька разів. Просто почніть, далі продовжуйте практикувати. У вас все вийде, я впевнена. Розширились на вдих, видих, руками зібрали шарфом ребра. І ще вдих, ребра штовхають шарф. Руки трошки піддаються, але не спеціально, рухають тут саме ребра. Видих, рухи, руки тепер рухаються, вони затягують, наче кінці легенько. Не ломайте собі ребра. І ще раз вдих і видих. Так, як з вас виходить, я впевнена, виходить вже краще, ніж перший раз. А відпускаємо на секунду шарф, руки поклали на коліна. Просто вдихніть тепер без шарфа, відчуйте оцей об'єм, оцю легкість. Як на вдих тепер, наче легше стали рухатись грудна клітка. Видих, ребра здуваються, формуючи таку воронку, наче стікають в таз. І ще вдих в сторони, у всіх напрямках ребра розширюються. І видих, ребра збираємо збоку. І ще раз. І видих. Тепер ми обережно беремо шарф, опускаючись круглою спиною або хватом під коліно, опустіться вниз, коліна зігнуті. Шарф тепер покласти під поперек І ми тепер обхоплюємо ним талію будемо, тобто живіт. Теж схрестили, теж лікті поклали поблизу тулуба і руками з видихом легенько затягнули пояс. Якщо необхідно вам це краще відчути, зробіть повужче шарф, видих. І тепер на вдих живіт розтягує шарф, руки піддаються. З видихом руки допомагають животу видихнути. І знов, тобто тепер, наче в нас в животі знаходяться легені. Це, звісно, не так, але коли діафрагма рухається, можуть більше рухатись то живіт, то ребра. Зараз у нас дихання, дихання більше животом. І ще вдих. Воно так само важливе і дихання в живіт, і дихання в ребра. Продовжуйте дихати, спостерігати, коли у вас руки на видих, у вас головні, на вдих, головний живіт. І коли мене питають, а яке повинно бути дихання? Грудьми чи животом, діафрагмальним чи не діафрагмальним. Усе дихання, запам'ятайте, воно є діафрагмальним, воно не може бути інакшим, тому що діафрагма – це головний дихальний м'яз. Але більше, в залежності від наших потреб, у нас вмикається то більш грудний тип дихання, то більш дихання животом. І саме коли ми в горизонтальному положенні, у нас має більше рухатись живіт. Особливо під час сну ми сподіваємось, що у нас так і відбувається, бо це масаж внутрішніх органів. І ще раз на вдих розширюйте шарф, а з видихом здувайте. Повний видих. Тепер ми повертаємось боком, і це остання вправа вже тут. Якщо у вас шарф досить широкий, ви можете взяти його в обидві руки, просто схрестити і лягти боком. У мене тут коротенька тканина, тому я один край покладу собі під ребра, теж, теж десь ближче до нижніх. Ноги зігнуті довільно, як вам хочеться. А верхню ткан... частиною тканини я прям загорну ребра і, натягуючи, покладу в нижню руку. В нижню, ну от да, отут ребра мають тримати. Тобто трошечки таке натягування в нас є. А верхню ногу покладемо теж вперед, нехай буде отак зручніше нам. І на вдих тепер ми, гортаючись легенько, відвели погляд, видих, повернули. І ще вдих в спину, наче.
В спину і в правий бік. Рука піддається. І видих, рука повертає. Два. Третій раз. От ліва рука притримує, і вона трошки згинається, коли прогортається грудний відділ. І видих, наче рукою ми забираємо ребра назад. І ще раз, це такий невеличкий рух. Голова у вас просто валяється. І видих, повернути. Залишаємось тут, руки зручно поклали і просто подихайте. Отут тканина натягнута, ви відчуваєте свої ребра з верхнього боку і на спині. І от вдихніть в спину. І видих рукою підтягніть, наче ребра на місце. Уявляєте, що у вас позаду зараз ребра надуваються, як капюшон кобри. І видих здуваються. І звісно, що ребра зверху, у мене це правий бік, тобто ребра з правої сторони рухаються, а видих повертаємо все вниз. Буквально чотири рази змінимо боки. Отже, якщо у вас шарф довгий, ви можете просто ним обхопитись і лягти, і обидва края взяти у нижню руку. Якщо ж у вас не дуже довгий, як у мене, ви просто себе обхопили, туго затягнули, ну, туго, так, щоб ви відчували тканину. Рука зверху. Починаємо очима слідкувати за верхньою рукою і перший раз вдих, прокручуємо грудний відділ. Тут трошки, звісно, відірвався лікоть, тобто долоня. І повертаємось видих. На вдих, заповнюючи ліву легеню, спину, все вдихом більше з лівої сторони, тепер та, яка зверху. Третій раз вдихнути, прогорнутись і видих. А якщо у вас еластична стрічка буде, то взагалі вам не треба руку відривати. Оце розтягування буде все робити за нас. Тепер ми покладемо нижню руку під голову і будемо вдихати в спину, направляючи свою увагу назад, між лопатками і в ліву легеню, і видих. От просто прислухайтесь до рухів ребер, тобто до дихання. І ще на вдих. Ми наче спираємось в ткань шарфу. І видих, здуваються ребра. Два. Ще всього два рази. Ви, звісно, дихаєте у своєму темпі, але все ж таки намагайтесь, пам'ятаєте, розтягувати вдих і особливо видих. І останній раз, четвертий.
І видих рукою легесенько підтягнули, повертаючи начебто ребра на місце до кінця. Все відпускаємо, відштовхуючись руками, повернімось у вертикальне положення. Сідаємо зручно, склавши ноги перед собою, схрестити можна. Долоні покладіть на центр колін. Сядьте зручно, щоб у вас ніде нічого не напрягалось. Вдихніть. Можна заплющити очі, щоб краще направити погляд на своє внутрішнє середовище. Або можна з розплющеними очима, так дивлячись в одну точку, подихати і послухати своє дихання. Я впевнена, комусь з вас стало значно легше дихати зараз, ніж було на початку тренування. Це каже про те, що ви все зробили правильно, ви молодці. Ми ще, можливо, з вами візьмемо колись і еластичну стрічку. Я сподіваюся, вона, ну, я думаю, у багатьох вже є, в кого нема, то це не проблема придбати. Але от шарф у вас завжди під рукою, будь ласка, користуйтесь, направляйте от свою увагу, всі ці тренування, вони також направлені, якщо ви помітили, на те, щоб ми прислухались до свого тіла, до відчуттів. Можливо, в когось це вперше десь ви щось відчуєте. Це дуже позитивно впливає на нервову систему. А нервова система, як відомо, організовує всі рухи в нашому житті. А дихання – це головний рух, коли, який починається, коли ми тільки-но зробили перший вдих і аж до самих наших останніх днів і секунд. Тобто від дихання залежить усе наше життя і наш спокій. Пам'ятайте про це. Бажаю вам гарних днів, гарного самопочуття. До зустрічі!